Зазвичай кожне будівництво прикрашається вивіскою, де вказується назва об'єкту, кому воно підпорядковане, яка організація будує та хто здійснює нагляд. Засоби масової інформації дізнались про цей об'єкт зі слів міського голови Анатолія Вершини, який на прес-конференції повідомив, що будівля призначається для дітей. Це відповідально. А хто ж контролює якість будівництва? У відділі архітектури нам повідомили, що контроль здійснюється дніпропетровськими, вибачте, вже дніпровськими чиновниками. Та чому ж на будівництві використовуються балки та плити типу секонд-хенд? Про це свідчать написи на секонд-хендовських виробах, які видно навіть з вулиці Карла Маркса, вибачте, Центральної. Як нам пояснили спеціалісти, судячи по маркуванню, ці балки були вироблені ще при Радянському Союзі та їм не менш ніж 30 років. До того ж, на кожну плиту або балку стародавнього виробництва повинен бути паспорт, де вказується, яке випробування навантаженням пройшов виріб. Звичайно, таке випробування коштує чи не дорожче нового виробу. От і ліплять будівельники балки та плити, привезені чи то з мусорок, чи то із старих зруйнованих будівель. Нагадуємо ще раз, будівництво здійснюється для дітей та ведеться воно за високим металевим парканом.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день Незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. А я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.